А ви знали, що Біблію українською вперше переклали такі відомі люди, як Пантелеймон Куліш, Іван Пулюй і автор відомого твору «Кайдашева сім'я» Іван Нечуй-Левицький? Вони розуміли, наскільки важливо мати Біблію українською мовою. І взагалі багато українських видатних людей були глибоко віруючими людьми. Іван Франко, Тарас Шевченко, Григорій Сковорода, Ліна Костенко. В їхній творчості є багато творів на біблійну тематику, але, на жаль, більшості цих творів не входять в шкільну програму. Автор відомої поеми «Мойсей» Іван Франко наприкінці свого життя казав: «Я вірю в Бога, але не так, як ви усі». У Григорія Сковороди також є дуже багато творів на біблійну тематику. Григорія Сковороду називали мандруючим філософом, який ніколи не розлучається з Біблією. В творчості Тараса Шевченка також є цілий цикл поетичний «Давидові псалми». І такі слова, які відомі кожному українцю, які знає на пам'ять кожен українець, належать також перу Тараса Шевченка. «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть».